І так, дівчата, я регресією займаюсь давно, проводжу практики саморегресії, постійно спілкуюся вищим я. Так от, найголовніше, що я відчула та зрозуміла, що мені показали, це те, що душа вибирає свій шлях заздалегідь. І найголовніше, там, де зараз знаходяться наші рідні, вони, як душі, вибрали, зробили свій вибір давним-давно ще до того, як народилися на землі. Тому їхній вибір потрібно поважати. І зрозуміти, що зараз вони, кожен і ви проходите свої певні шляхи в матеріальному світі і робите свої певні кроки до отримання досвіду земного, який дуже потрібен душі. Якщо дуже болить, то це ми відчуваємо ті енергетичні зв'язки, які ми побудували на протязі всього життя з нашими рідними. Якщо ми сумуємо, не відпускаємо, не приймаємо рішення наших близьких, це говорить тільки про те, що ми хочемо нав'язати їм своє бачення, свого его, свого розума, який сформувався у даному середовищі, у цьому житті. І найголовніше, що ми повинні зробити, це прийняти шлях своїх рідних, просто прийняти. Хто хоче чи може, ви можете відчути їхній шлях, якось зрозуміти, але якщо ви категорично не приймаєте шлях своєї близької людини, це каже тільки про те, що ви хочете порушити волю цієї людини, свободу цієї людини. І вам потрібно навчитися приймати точку зору іншої душі, тому що насправді, коли ви категорично проти шляху життя або неприйняття життя іншої людини, ви проти того, щоб душа, яка прийшла з вами, щоб вона отримувала свій досвід життя. І оце відчуття безсилля, яке у вас з'являється, що ви все зробили, воно говорить про те, що ви дійсно все зробили, що від вас залежало, відносно свого досвіду у минулому і теперішньому. І тут головне навчитися довіряти та поважати вибір іншої людини, рідної вам людини. Якщо ви це усвідомите, вам відкриються нові можливості спілкування з рідними людьми або прийняття того, що зараз у вашому житті є. От такий ченелінг я отримала від свого вищого я. Дякую.